У ці дні поліцейські працюватимуть у посиленому варіанті несення служби. Загалом залучатиметься максимальна кількість поліцейських для того, щоб забезпечити безпеку, правопорядок, порядок на дорогах. Ми розуміємо, що віряни будуть йти до храмів, до церков і, як правило, люди пересуваються власним автотранспортом. Тому всі ці виклики враховуємо і працюватимуть як піші, так і автопатрулі. За попередньою інформацією, до забезпечення правопорядку залучатиметься понад семисот поліцейських, а заходи очікуються у, переважно у неділю у п'ятисот сорока храмах. І за тією інформацією, яку ми маємо на даний час, участь у них візьмуть понад двадцяти чотирьох тисяч вірян. Ми звертаємося до всіх жителів Житомирщини, бажаємо світлих, безпечних свят, просимо обов'язково враховувати обмеження, пов'язані з воєнним станом, не нехтувати сигналами повітряної тривоги, якщо такі будуть, і не пересуватися у нічний час, у час дії комендантської години. Нагадую, вона на території області з двадцять четвертої до п'ятої. У цей час не потрібно знаходитись на вулицях. Богослужіння будуть проходити або у вечірній час, або після п'ятої ранку. І такі домовленості є, і ці обмеження встановлені до уваги беруть настоятелі храмів.